Ну, а то автопоїзда, вони ж то рушають по всім областям, так? І якось піднімалося питання, щоб зробити такі дороги і в інших областях, в інших напрямках. Взагалі, скільки коштує, якщо такі проекти? Чи це нереально зараз взагалі зробити?
Ні, такі роботи проводяться. Зараз планується проект плана на 2015 рік. Але враховуючи те, що стратегічний напрямок нашої області лежить якраз посередині в зв'язку між центром і сходом і важливими морськими портами, де йде саме грузонавантаження на наші дороги, то не дивно, що найбільших руйнувань державні дороги зазнають саме якраз в Миколаївській і Одеській областях. Проектами робіт на наступні роки і на цей рік передбачалося виконання саме робіт з капітальних ремонтів, з реконструкції доріг. Але, на превеликий жаль, вони не фінансуються державою.
Угу. Скажіть, будь ласка, Петро Олександрович, давайте згадаємо минулорічну зиму, так, і ви також згадаєте цю зиму, яка була, ну, не досить легкою, було багато переметів, було багато заторів. І скажіть, будь ласка, ну, от в цьому році наскільки ви готуєтесь, враховуючи, наприклад, погодні умови минулої зими і те, що було минулої зими на дорогах?
Якщо згадуємо минулий рік, минулу зиму, скажімо так, з дуже значним острахом, тому зима була складна. При цьому в ході осіннього комісійного огляду ми також перевіряли і стан готовності дорожніх організацій до того, як вони зустрінуть цю зиму. Як показують результати, на жаль, підготовка ще на нижчому рівні, ніж в минулому році.
На нижчому рівні.
На нижчому рівні складові частини
Що потрібно було бути підготовлено?
цього – це ті розходні матеріали, які використовуються для посипки проїжджої частини, щоб усунути ожеледь чи сніговий накат. Це наявність техніки, ну і наявність основної складової – це пальне, якого б хватило для того, щоб безперебійно виконувати роботи. На жаль, всі три складових викликають нарікання. Якщо взяти так в процентному відношенні, то по результатам проведення осіннього комісійного обстеження, це десь приблизно на 15 жовтня, по результатам перевірок всіх підрозділів було встановлено, що наявність фрикційних матеріалів складає всього 30% від потреби. Технічної солі ще менше. Наскільки я маю інформацію, за минулий рік у нас придбання ніякої техніки в дорожніх організаціях не відбувалося, а та, яка є в наявності, на нашу думку, її кількості її недостатньо для того, щоб якісно і, саме головне, своєчасно обробити всю вуличну дорожню мережу.
Геннадій Миколайович, так нам в цьому році чекати того, що у нас знову закриються якісь відрізки доріг в непогоду.
Ну, згідно з Нашим розробленим порядком взаємодії Міністерства ДННС та Державтоінспекції, да, дійсно розроблені такі заходи, що в випадках, коли буде на такі великі стихійні лиха, дороги будуть закриватися.
А чому от не виконується те, про що говорив нам Петро Олександрович зараз?
Воно виконується в тій частині, що на сьогоднішній день теж проводиться робота і служба автомобільних доріг, і Миколаївський облавтодор вживає заходів по покращенню цієї ситуації. На сьогоднішній день розроблена метода по використанню збільшення відсотка солі в протиожеледних матеріалах, що зменшить потребу в кількості палива і зменшує час обробки ділянок, ну, небезпечних ділянок. Дійсно, по стану техніки, ну, тут однозначно нічого вирішити на сьогоднішній день неможливо, тому що техніка дійсно вичерпала свій моторесурс, а останні поновлення техніки були тільки в 2006 році.
Ну, в минулому році, наскільки я пам'ятаю, техніка не змогла справитись, грейдери, так, з переметами.
Грейдери, замітало, грейдери там залишалися, так.
Так, і викликали МНС, викликали військову техніку, яка справлялася з цим, так?
Викликали іншу техніку з інших регіонів.
Ну, можна зробити висновок, що та техніка, яка є у вас в розпорядженні, що вона просто не може справлятися з такими
Обсягом.
ситуаціями на дорозі, так?
З таким обсягом навантаження.
Якщо такий обсяг снігу, наприклад, на дорозі. В чому ви бачите вихід?
Ну, якщо кажуть, якщо біда спільна, і вирішувати її нам теж спільно. Аналіз прошлої зими показав, що, на жаль, є і землевиробники, котрі на своїх ділянках близ доріг не встановлюють снігозащитні щити. От, сніг з поля здуває, вони теж тіряють влагу, тіряють урожай свій, але їх це не цікавить. І так як дорога будується вище, чим поле, от, для сходу води, сніг затримується на дорозі.
Угу.
В прошлому році для боротьби дійсно із інших регіонів України по системі Укравтодору перебрасувалась техніка. Існує механізований отряд на базі Херсонського облавтодору, куди входять 4 області: Кіровоградська, Одеська, Миколаївська і Херсонська областя для реагування на нашій території. От. Велика подяка і військовим, і МЧСу за ту підтримку, котру вони оказали у прошлому році. Але в цьому році ситуація буде не легше. От. То, що говорив Петр Олександрович, що там треба і соль, і інертні матеріали, і пальне. Головне, щоб були ті люди, котрі будуть робити на той техніці. На сьогоднішній день для забезпечення двохзмінної роботи на дорогах є у нас комплектація тільки 33% людей. Тому що в зв'язку з тим, що люди розраховуються, тобто уходять в інші структури, пов'язано з невеличкою заробітною платою в нашій організації і затримкою її.
З чим це пов'язано?
Це основне, то, що є. Що касається по роботі як облавтодора, так і Укравтодора, то на сьогоднішній день вже заготовлено технічної солі на 2000 тонн. От при потребі 2,5 на область. Є домовленість з Артем Сіллю, теж державним підприємством, на поставку солі на 3,5 тисячі тонн, щоб ми мали якийсь запас для реагування на ожеледицю.
Угу.
І, пользуясь ефіром, хочу попросити всі сільсовети, райдержадміністрації, щоб вони допомогли нам з інертними матеріалами. Тому що в кожній місцевості є свої інертні матеріали. Щоб не возити їх з кар'єрів за 200 кілометрів на той же Очаков або Березанку, щоб люди змогли десь взяти ті інертні матеріали, що сіль у нас буде, треба зараз допомога по інертним матеріалам.
Дякую вам. Від вас ми побажання вже почули. Я хотіла наостанок, щоб кожен з вас висловив побажання, що б хотілося для того, щоб, ну, якнайменше, найбільше усунути такі неприємні ситуації, не тільки взимку, а й взагалі те, про що ми говорили на початку нашого ефіру, це стан наших доріг. Будь ласка, Геннадій Миколайович, від вас побажання.
Ну, моє побажання тільки одне, як замовника і балансоутримувача, щоб в сьогоднішній день стабілізувалася ситуація в нашій державі, щоб було збільшено фінансування, виділялися кошти в достатній мірі для належного утримання наших доріг. Це дозволить і збільшити обсяги робіт, і поліпшити технічний парк наших підрядників, і зменшить нарікання людей на нашу сторону.
Будь ласка, Петро Олександрович, вам слово.
Ну, з врахуванням всього сказаного, хотілося б від нас це тісної співпраці, своєчасного реагування на ту інформацію, яку ми в змозі надавати диспетчерській службі облавтодору в разі погіршення дорожніх умов, відпрацювання тих сигналів, вжиття відповідних заходів від учасників дорожнього руху. Ну, по-перше, це суворого дотримання правил дорожнього руху, особливо при ускладнених погодних умовах, відповідна підготовка рухомого складу, резина по сезону, обережність керування. Ну і при ускладненні погодних умов без нагальної потреби не виїжджати на вуличну дорожню мережу, дати можливість дорожникам нормально відпрацювати, зачистити дороги від снігу, від ожеледиці, ну а потім вже їхати по своїх справах.
Те, що я почула від вас, в мене виникло ще одне питання. Можна про службу реагування. Так, у вас є якась служба реагування, якщо десь щось на дорозі, наприклад, відбулося, так? Хтось побачив затор на дорозі, там сніжний затор чи якийсь. Ви наскільки швидко ви можете зреагувати, якщо люди до вас звернуться, що там десь переметена дорога?
Відповідно, <clears throat> де вони від 2 до 4 годин.
Від 2 до 4 годин.
Так.
А куди звертатися?
Ну, звертається 101, там є диспетчер, звертається 102, там теж є диспетчер.
Угу. Тобто на будь-які номери швидко.
На будь-який контактний телефон, чи на телефон чергової частини управління ДАІ, чи на МНС.
Да.
Адже чим скоріше ви почнете розчищати, тим менше буде біди, так?
Так.
І наслідків від цього.
Да, згідно порядку взаємодії, спільно з цими всіма службами він відпрацьовано ці всі питання, і воно в нас взаємозв'язано.
Дякую вам дуже, що знайшли час, завітали до нас. Звісно, що проблеми ми цим ефіром <laughs> не вирішимо, тому що все впирається тільки в матеріальне забезпечення. Але я сподіваюся, що бажання працювати над тими проблемами у вас є, що знайдеться і людський ресурс, якщо звернеться увага на ваші проблеми в ваших установах, так? І думаю, що це не остання наша зустріч, можливо, ми ще якось зберемося і подивимося, що вже зроблено, що ще можна зробити.
Обсудимо проблеми.
Я бажаю вам легкої роботи, не дуже затяжної зими, щоб менше солі можна було використовувати, заощадити на наступний рік. Дякую. Я нагадую, що у нас в ефірі сьогодні були три поважних пана, які опікуються станом наших доріг. Це Петро Олександрович Притуляк, старший інспектор відділу організації дорожнього руху та нагляду за станом доріг управління ДАІ в Миколаївській області, перший заступник начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Онищенко Геннадій Миколайович та директор дочірнього підприємства Миколаївський облавтодор Золотько Андрій Савельович. Дякую вам дуже, дякую нашим глядачам за увагу. До зустрічі в ефірі. Це була програма «Це вас хвилює». До побачення.